А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
У Криму активізувався партизанський рух.
Особо хочу подчеркнуть, вооруженные силы России не наносят ударов по городам Украины. Мирному населению ничего не угрожает.
Жителі Криму стали частіше контактувати із Збройними силами України, аби передати нашим захисникам корисну інформацію. Кажуть, що і удар по штабу Чорноморського флоту допомагали коригувати небайдужі громадяни півострова. Зараз партизанський рух у Криму зростає, тому що люди почали розуміти, що росіяни їх обманули. Все більше громадян контактують із Збройними силами для надання інформації та допомоги. Найперше це стосується молоді, яка активно бере в цьому участь.
Ви знаєте, танки – це, мабуть, не те, щоб остання бронетехніка, яка входить в бій після того, як проходить авіапідготовка, артпідготовка, потім вже починається після прориву першої лінії фронту, починаються, можуть починатися танкові бої. Тому сказати, що вони будуть е, якимось вирішальним фактором, я не можу, тим більше зважаючи на ту кількість, яку нам передали. А це, власне, давайте так, тридцять танків – це е, рота. Що таке рота? Тут бойова рота на, на території, на е, лінії фронту більше тисячі кілометрів, ну ви розумієте, що це якоїсь погоди великої не зробить. Але поступово-поступово насичуючи не тільки Абрамсами, але й Леопардами і іншими танками, це дійсно там може нам допомогти. Але знову-таки, першочерговий пріоритет для нас – це і ті самі далекобійні ракети, для того, щоб вибивати склади і логістичні ланцюжки ворога, і командні пункти. Артилерія, яка буде винищувати російську артилерію, і тільки потім вже бронетехніка, яка піде після ось цих підготовчих етапів.
Знаєте, ну і хочеться е, з подивом, тут я прочитала цю інформацію з великим подивом про те, що Німеччина не може нам передати зараз ракети «Таурус», тому що частина їхньої зброї виявилася неробочою і застарілою. Про це сказала очільниця міністерства Анналена Бербок. Ну, тобто у нас уже майже як два роки війна, така повномасштабна, кривава. Країни НАТО говорять, що вони мобілізують усі свої сили і будуть укріплювати Східний фронт, значить, східний фланг, вибачте, і, значить, і потужно озброюватися. І тут через майже два роки в Німеччина констатує факт, що у них Таурус застарілі і неробочі. Як, як взагалі цю інформацію можна прокоментувати?
Ну, це, чесно кажучи, дуже дивно, тому що а, самі Тауруси розроблялися, ну, умовно кажучи, не так давно. Вони а, більш модерні і нові, ніж ті самі Storm Shadow. І розробка їх була дві тисячі четвертий — дві тисячі восьмий рік. Так, дійсно, вони там модернізували якусь частину цих Таурусів через а, десять років чи дванадцять.
Але все одно в них є достатня кількість і, і було <laughs> достатньо часу для того, щоб, ну, знаєте, модернізувати з них і, і, і іншу частину. Тим більше, що ми ж не говоримо про те, що всі вироблені шістсот штук одиниць цих таурусів ми, ми просимо. І нам ніхто не дасть, да, давайте будемо відверті там, і половини, мабуть. Але якщо там десята частина, чи там п'ятнадцята частина, чи двадцять відсотків від тих таурусів прийдуть, а я точно е, впевнений, що якраз таки ось це, ось ця частина, вона модернізована, то буде, буде достатньо. Я думаю, що це поки що просто е, пошук ще якихось причин, чому ні.
Угу.
А насправді, більше, як ми бачимо, Німеччина зараз орієнтується на Сполучені Штати і чекає, там, вона не хоче бути лідером жодних процесів, які стосуються надання нового виду озброєння. Я думаю, що після отримання атакамсів у нас шанси отримати Тауруси значно зростуть.
Складається враження, що наші партнери так вірять в зе ес у, що вони дозволяють собі придумувати різні ходи, зволікати, розмірковувати, ну і так далі. З одного боку це добре, з іншого, звісно, досить неприємно. Поясніть, будь ласка, хочу запитати про двадцять п'ять мільярдів доларів допомоги, які мають включити в бюджет з першого жовтня. Якщо цього не станеться, в Сполучених Штатах буде шатдаун. Можете пояснити всю цю конфігурацію? Що це означає простими людськими словами?
Тут не про допомогу Україні, тут про політичне змагання між республіканцями та демократами напередодні президентських виборів. І, в принципі, якщо ви пам'ятаєте, в минулого року вже були такі, ну, складно проходив бюджетний процес. Бюджетний процес у них починається якраз таки там з, з першого жовтня, вони мають його проголосувати до кінця цього року, і тоді е, вони спокійно перейдуть на бюджет наступного року. Якщо ні, то там включаються інші процеси, це фінансування якоїсь частини, якщо не проголосовано бюджет, частини бюджету минулого року, поки вони не проголосують бюджет наступного року. І так сталося, що українська, українське питання, українська допомога також є частиною оборонного бюджету, і тому ми, ну, умовно кажучи, так, в заручниках цієї ситуації, але це точно не там проти України, це загальнополітичні процеси, які зараз відбуваються в Сполучених Штатах.
Так якщо не включать ці двадцять п'ять мільярдів, що це для нас означатиме?
Є президентські програми, які ми використовуємо і зараз, тому якась частина буде виділятися ще з президентських ось цих програм. Більш того, я ж я кажу, Я не пам'ятаю просто, який процент, на який відсоток береться від того, від попереднього року, щоб не загальмувати повністю процеси, але вони можуть, не поки не прийметься бюджет, використовувати по статейно ось там якийсь відсоток попереднього року. Тому тут, я думаю, що, звісно, що нам краще, щоб проголосувалося, і ми більш того працюємо над тим, щоб ця цифра була збільшена, значно збільшена, тому що, якщо ви пам'ятаєте, минулого року там було сорок мільярдів, а зараз двадцять п'ять, говорять про те. Але а, точно ми не залишимося без допомоги. Тобто шляхи а, рішення цієї проблеми є.
Ну, тепер до вас питання як до голови постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Ви, очевидно, бачили цю новину з Офісу президента про те, що Єрмак і Зеленський зустрілися з Генрі Кісінджером, і він став таким активним лобістом України на шляху до НАТО. Хоча раніше висловлював певні проросійські позиції. Як ви взагалі сприймаєте е, таку інформацію?
Ви знаєте, ну давайте так. Генрі Кісінджер зараз вже як декілька десятків років все ж таки не при владі, але є таким потужним think tanks, що називається в Сполучених Штатах, тобто науковцем, до якого можуть дослухатися. Його позиції в різні часи вони мали якусь, якесь підґрунтя. А то він не бачив, як наче багато наших партнерів, можливості України перемогти в цій війні, а тому краще там якось зголоситися на умови Російської Федерації. Зараз, коли е, наші партнери вже зрозуміли, що Україна не тільки може вистояти, може витісняти росіян з своєї території, то він зайняв кардинально іншу позицію про те, що якраз таки Україна в НАТО може бути е, превентивним методом для недопущення нової війни в, в цьому регіоні в майбутньому. Тому я думаю, що еволюція наших партнерів – це добре, і тим, тим більше, що еволюція їхніх думок в нашу, на нашу користь – це якраз таки і доводить, що ми на правильному шляху.